У Луцьку на вулиці Трункіна, сім запрацював центр управління відходами. На цьому об'єкті від учора приймають розсортовані побутові відходи. Усього чотирнадцять фракцій, розповів відповідальний за роботу центру Сергій Михалевич. З його слів, до створення центру підштовхнули екосвідомі лучани та необхідність зменшити навантаження на сміттєвий полігон у селі Брище.
Наразі все сміття вивозиться на, на полігон в місті Брище. Він постійно завантажений. Є люди, які свідомо ставляться до сортування, які запитують, які бажають правильно сортувати. Саме на них ми зараз і розраховуємо. Ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста, нашої громади. Ми будемо їх вчити.
До центру управління відходами приїхав лучанин Микола Заєць. Каже, звернув увагу на інформаційні вказівники, тож вирішив дізнатися про роботу нового об'єкту.
У людей багато є таких речей, які не знають, куди подіти. То краще, щоб вони в таке подібне привезли, віддали.
Відходи не завжди сміття, яке підлягає захороненню, каже Сергій Михалевич.
Сміття, що ми викидаємо в контейнери, це не є сміття в такому чистому розумінні, це є все-таки відходи, тому що великий процент із того сміття, що ми викидаємо, це є відходи, які можна повторно використати і переробити в інші матеріали.
Метал, скло, пластик, будівельні відходи, упаковки. Для усіх видів відходів на території центру підготували спеціальні контейнери, показує Сергій Михалевич. Є можливість збирати органічні відходи, які необхідно попередньо вийняти з пакетів. Окремий контейнер призначений для взуття, одягу та дитячих іграшок. Батарейки, люмінесцентні лампи та термометри також можна привезти до центру, але складати до контейнерів потрібно, дотримуючись правил.
Люмінесцентні лампи та термометри мають бути в цілому вигляді, вони обов'язково мають бути запаковані в певну картонну упаковочку. Також є спеціальні столи, якщо у вас якісь виникають запитання, разом з нашим працівником ви можете розложити це все на столі і відсортувати.
Центр управління відходами – соціальний проект, реалізований за кошти підприємства «Луцькспецкомунтранс», розповів Сергій Михалевич. Надалі розсортоване сміття забиратимуть луцькі підприємці, які займаються переробкою вторсировини. Зі слів відповідального за роботу центру, відповідні угоди уклали. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.